Малята, ви пам'ятаєте, до нас прийшла чарівна осінь. Вона нам подарувала гарні листочки жовтого, гаряч, жовто-гарячого кольору, червоні, зелененькі, з дубка коричневі. А ще, малята, восени йде дощик. Давайте поставимо так долоньку і пальчиком іншої ручки так скажемо крап, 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 дощик крап, дощик крап, тихо накрапає. А тепер сваримо дощик. Він малят, він малят вийти не пускає. Дощик крап, дощик крап, змокли всі доріжки. І знову сваримо дощик. Ми не підемо гулять, щоб не змокли ніжки. А тепер ви показуєте дощик і сварите його. І ми будемо співати пісеньку під піаніно. Дощик крап, дощик крап, тихо накрапає. Він малят, він малят, вийти не пускає. Він малят, він малят, вийти не пускає. Дощик крап, дощик крап, змокли всі доріжки. Ми не підемо гулять, щоб не змокли ніжки. Ми не підемо гулять, щоб не змокли ніжки. Молодці, малята! До побачення!